Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео розповім вам про ремонт за сто доларів за квадрат. З меблями, з технікою, з роботою, з матеріалами. Бо ось я займаюсь, ну, ремонтами, да, майже постійно, останні там півтора року. На мене в інстаграмі налаштована реклама. Ну і Фейсбук, Інстаграм. І що там пишуть? Ну, по ремонтам саме. Дуже багато якихось компаній, взагалі невідомих мені, ніколи їх не чув, не бачив, але вони є в інтернеті. Тобто все вони з'являються і пропадають кудись. Налаштували рекламу, щось там повкладували трішки грошей, десь там познімали з кредитних карток. Вихлопу немає, все, закрилась компанія. Десь там накрали якихось фотографій, позагружали собі на сторінку, щоб якоби щось було. Так ось, всі вони пропонують ремонт від ста доларів. Ну, пишуть від, ну, ви розумієте, що це за сто доларів. І там за якісь нереальні терміни, там за місяць, за два, за три ремонт. Дизайнерський. Вони загружають фотографію, ну, я ж бачу вже по фотографіям, по візуалізації вам відразу скажу, скільки буде коштувати ваш ремонт. Ну, вже мій досвід там дванадцяти проєктів під ключ, ну, я вже можу про це говорити, скільки це буде коштувати, тому що в мене є вся статистика, я веду всю статистику, всі витрати, і коли ти ділиш їх на квадратні метри квартири, то завжди отримаєш якусь цифру. І ця цифра завжди там п'ять, три-п'ять відсотків різниця. Якщо, наприклад, на штукатурку вам потрібно тридцять доларів на квадратний метр по підлозі, це матеріали і роботи, то любу квартиру, яку не візьміть, якщо розцінку з матеріалами поділиш на квадратні метри підлоги, то завжди, завжди отримаєте майже одну і ту саму цифру, там тридцять три долари, двадцять вісім, тридцять, ну, тридцять десь. Так же само і а, в ремонтах квартир під ключ. Всі вони плюс-мінус коштують однаково, в залежності від там деяких нюансів. Так ось всі фірми викладають якусь красиву фотографію якогось інтер'єра. В інтер'єрі паркет на підлозі, там меблі, дизайнерські столи, стулья, стільці, трекове освітлення, підсвітки, гіпсокартонові стелі, там електрики багато. Ну, така красива, добротна картинка якогось такого мажорного ремонту. І пишуть ремонт від ста доларів. Ви такі бачите, о, якась красота, за там від ста доларів, у вас там сімдесят квадратів, ну якась шара, да? І вам здається, коли ви починаєте, шукаєте собі підрядників на ремонт, вам здається, що А, що ремонт це, ну, не так то й багато грошей коштує. Скільки там тих матеріалів на ту квартиру, ну що, багато. В основному ж матеріали йдуть на будівництво будинку, в якому ви живете. А що тих матеріалів, скільки там той штукатурки, скільки там той шпакльовки. Ем, ремонт не може коштувати дуже дорого. Коли ви телефонуєте там цим ребятам, вони завжди спрашують, а з якого ви ЖК? Тому що якщо ви скажете щось там більш-менш преміальне, вони о, тут уже можна піднакинути. І вони завжди отак плавають від, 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 там, в залежності, від, від. Ніколи вам не скажуть конкретної цифри. Ось я не так давно зустрічався з одним чоловічком, він проджект-менеджер однієї, ну, якоби фірми по ремонту квартир. Я кажу, а скільки ви от замовнику, ну, пішов, скажімо так, в розвідку, я інколи хожу, да, в розвідку до конкурентів, вони виставили об'яву, типу, шукають собі прораба. Думаю, дай скажу, там, повиясняю для себе нюанси. Прийшов, кажуть, я, я кажу, а як ви от, ну, скільки ви там у мене щось питають, а то як, а це як. Я їм відповідаю. І у них питаю, ребята, скільки ви от виставляєте своєму замовнику а, цифру по ремонтам? Вони кажуть, ну ми ніколи, якби ми завжди занижаємо, такої якоїсь конкретної нема, ми занижаємо завжди цінник, щоб а, взяти тендер. Я кажу, як це ви занижаєте цінник, у вас же, ну, наприклад, ви ж по проектам працюєте? Ну да, так якщо є проект, можна ж точно порахувати. Та ні, ми спеціально занижаємо, бо замовник ще ж кудись буде цей нашу, наш кошторис відправляти. І ми, щоб виграти тендер, щоб у нас була найкраща ціна, найдешевша, ми спеціально, ну, її занижуємо. Чи, чи об'єми занижуємо, чи роботи якісь не пишемо, чи матеріалів там менше. Кажу, так а як ви потім ось, ну, з ними розходитесь, як ви це роз'яснюєте людям, коли ви там сказали одну цифру, вже цю цифру вироботили, ще півремонт. Ну, якось отак ось, ну, отак, отак люди працюють. Тобто їм головне взяти вас, взяти з вас аванс, а далі вже шить з вас нитки, бо ви, ну, нікуди не дінетесь, розумієте? І ось так люди, більш, так, більшість товаришів на цьому ринку працюють. Просто обманюють вас, і у вас з'являється таке хибне уявлення про ремонт, що це недорого і що це дуже швидко. Друзі, всі ремонти дизайнерські, де є і паркет, де всі види робіт, і тіньові плінтуса, і профілі тіньові, де все підфарбування, де є декори, де багато електрики, де сантехніка, де потрібно думати, де потрібен виконроб. Ці ремонти робляться від шести місяців. шість, вісім, іноді навіть і рік можуть іти ці ремонти. Розумієте, якісна робота, вона не може там швидкою бути. Я ж всім людям, ось як може розказую, як може ремонт зробити там за два-три місяці, те, що вам там обіцяють, коли у вас там, ну, штукатурка повинна сохнути, ну, хоча б місяць до повного висихання.
Ви не можете на мокру штукатурку, де ще є волога, вона не вийшла, там наносити шпаклівку. Розумієте? І дуже багато нюансів. Але вони таке пишуть. Так я ось хочу вас попередити. Я от, ну, рахую, я зараз працюю в бюджеті двісті доларів. Ну, це по новому курсу, да, щас в гривнях, то, ну, до цього я працював теж двісті, але курс був двадцять вісім. Я коли зробив всі свої проекти десь біля десяти, я зрозумів, що, ну, це дуже маленький цінник для того, щоб робити якісну роботу і була мотивація і у робітників, і у мене. Тому що мотивація – це один з основних, якби, движків, да, в ремонті, щоб він був якісним, щоб він був швидким. Якщо немає мотивації у роботяг, то, ну, вони так і ходить будуть, і так робить будуть, розумієте? Ну і в мене те ж саме. Але і коли я зайшов на цей ринок, так уже платничком, я розумів, ну я візьму, ну, цінник, да, я так обдзвонив туди-сюди, десь плюс-мінус мені всі сказали двісті доларів. Ну як всі, до кого я там дзвонив у декілька контор. Я почав теж працювати в цьому бюджеті, але зрозумів, що е, це дуже маленька ціна, тому що вона не враховує ні ризиків, нічого. Це просто невеличка націнка для виконроба, як для мене, та якби плюс-мінус звичайні розцінки для роботяг. І я для себе зрозумів, що я буду трішки підвищувати ціни, десь доганю їх до двохсот п'ятдесяти — трьохсот доларів за квадрат а, по роботам, за повний комплекс робіт. Тому що дуже багато я по оброзванню інших, ну, топових гравців на цьому ринку, таких досвідчених виконробів, там фірми, у них всіх там триста-чотириста доларів за квадрат цінник. Там дизайнери модні, які там тіктокери, які там в Ютубі монтують ці ролики, всі обзори. У них там своя клієнтура, ну, у них десь чотириста доларів за квадрат. Тому я для себе зрозумів, що буду підвищувати. Але прийшла війна, девальвація гривні. І те, що ми в гривнях підвищили, в доларах залишилось те саме. Але, ну, є як є. Ми ж не в доларах заробляємо, у нас гривня. Тому в доларах залишилось ті ж самі двісті доларів. Я дивлюсь, що за цей бюджет я, в принципі, можу там зробити ремонт за шість місяців. У мене будуть мотивовані майстри, і я трішки теж щось там зароблю. А, як можна зробити ремонт, то, що вони кажуть, за сто доларів, нехай просто даже роботи, ну, я не знаю. Це обман. Їх задача взяти вас за удочку, взяти вас на крючок, І щоб не попасти в цей крючок, вам потрібно перевіряти кошториси. Берете свій проект, берете кошторис і не просто дивитесь в останню цифру, що вам там нарахували, а всередині вас не хвилює. Я ж бачу, як люди, які, ну, якби вони в ремонтах не сильно розуміються. І то, що там вони пишуть, одну, наприклад, виготовка стіни під фарбування, да, там комплекс робіт, який включає в себе і ґрунтування, і шпаклювання, і шліфування, там, і нанесення фінішних слоїв, і вирівнювання стін. Вони це розписують десятьма пунктами е, і вставлять там невеличку ціну, ви дивитесь, що це, як це, ну щось там вроді не то п'ятдесят гривень, то вісімдесят, то сто, ну наче як і небагато, але коли це все наплюсується, то виходить якась цифра, ну непогана така. Або взагалі там, ну, половину об'ємів вам не врахували. Ви повинні це все розуміти, тому що ремонт, до ремонту потрібно готуватися. Який плюс роботи зі мною? Я рахую е, правду вам, тому що в мене вже такий досвід, який мені дозволяє рахувати кошториси з матеріалом, з роботами, з точністю до, там, до п'яти відсотків. Я вам кажу конкретно, ось така цифра потрібна вам на ремонт. Мені на роботи, на чорнові матеріали, там чистові матеріали вже вибирайте самі, які ви там виберете, от відо, там плитку, паркет, фарбу, е, світильники, там виключателі, це все вибирайте там сантехніку, яка вам подобається, і плюсуйте. Я вам об'єми можу вам дати. В середньому ремонти виходять десь шістсот доларів без меблів. Що ви отримаєте на шістсот доларів? Це дизайнерські ремонти. Це де все підфарбування, де декор, де гіпсокартонові стелі зі звукоізоляцією мінвата, де там достатня кількість світильників, електрики, там багато сантехніки, плитка, там два санвузли, паркет, вирівнювання підлоги, там всі ці примикання, відкоси і так далі. Так ось це по роботам двісті доларів, по матеріалам десь доларів сто, сто п'ятдесят, ну хай в середньому там сто двадцять. Це десь буде десь триста-триста п'ятдесят доларів, це чорнові матеріали, це всі сипучі матеріали, ґрунтовки, шпаклівки, гіпсокартони, саморізи, там клея для плитки, штукатурка, маяки, ось це все. Все, що не видно вже, коли зробиться ремонт. Оце є чернові матеріали. А чистові матеріали десь, ну, по статистиці десь тянуть на двісті там, доларів приблизно. Тобто ремонт вам вийде десь п'ятсот-шістсот доларів е, мінімум без меблів. Це нормальні, хороші матеріали без меблів. Це у вас, ну, у вас буде ванна, у вас буде плитка в ванні, там сантехніка якась буде стояти, бойлер буде висіти від забудовника.
Це, на це потрібно десь п'ятсот-шістсот доларів. На меблі, ну це мінімум, я ще раз наголошую, бо дуже багато нюансів. Наприклад, ви можете собі зробити кімнату, ви прийшли один вимикач і одна люстра, да, там і по одній розетці біля, е- біля дивану вашого, біля кроваті. А можете зробити собі там десять точкових світильників, лед підсвітки, розумієте, це все додаткові роботи, додаткові матеріали. лед підсвітка – це завжди паганаж її монтувати, це якісь ніші потрібно робити, це паганаж, це потрібно трансформатори купляти, це десь місце в щитку потрібно шукати, щиток побільше, ну і дуже багато нюансів. Плюс, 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 розумієте, да? Тому я кажу, кажу приблизно десь п'ятсот-шістсот доларів без меблів, це по статистиці. Якщо ви там ще батареї захочете міняти, там конвектори, там кондиціонери, і всякі там декори, і якась текстура на стінах, три де, якісь там панелі, це все в плюс полізе, розумієте. А на меблі десь потрібно десь доларів триста. В середньому квартира сімдесят квадратів, там сімдесят-вісімдесят квадратів на корпусні меблі, це шкафи, це кухня, це там якісь в ванної вам меблі. Це десь там сімсот вісімдесят, сімсот-вісімсот тисяч гривень потрібно на матеріали і роботи меблярам. Тобто зробити квартиру вам потрібно десь там вісімсот тисяч доларів. Ну, це такий хороший ремонт у вас буде. Що вам там обіцяють за ремонт від ста доларів і картинки на тисячу доларів за квадрат, я не знаю. Я в такі ігри не, ну, не, не гуляю, я в таких іграх не беру участь. Для мене дуже важливо, щоб я щось пообіцяв клієнту і я цю, цієї обіцянки дотримався. Якщо я сказав якусь цифру, зорієнтував вас на цю цифру по ремонту, ви в цю цифру і вклалися. Щоб не було такого, що я вам сказав, там, ну, мені на зарплату потрібно там п'ятнадцять тисяч доларів, ви десь там їх відклали, розраховуєте, а я потім п'ятнадцять у вас забрав і кажу, треба ще десять. А у вас їх немає, наприклад. Ну, розумієте, починається скандал. Ну, кому ви мене потім порекомендуєте? Нікому. І так, тому ці всі фірми, які вам лапшу вішають на уші, а ви в це, в це вірите, це так, одноразові фірми. То раз вам зробили ремонт, і то не доробили, потім ви гукаєте когось доробити, бо там куча браку, дебілів всяких понаходили. Тому що чим дешевше робітники у вас працюють, ну, прямо пропорційно якості, розумієте? Чим дешевше, тим більше вони філонить будуть, недопрацьовувати, шукати паралельно ще якісь об'єкти, бо ціна невелика, гроші всім хочеться заробити, потрібно паралельно там десять об'єктів замість одного вести, де нормальна оплата праці. Ось і все.
Це я хотів вам цю думку довести. Завжди перевіряйте кошториси, якщо це для вас важливо. У мене є така функція, це коштує недорого, можете написати мені: Жень, дивись, мені <clears throat> ось мій проект, ось кошторис порахували, можеш його перевірити? Я його перевірю на відповідність там матеріалів, плюс-мінус, там роботи всі перерахую вам. Напишу вам, дивіться, вони тут не врахували ось такі об'єми, не дорахували, ось такі види робіт. Спитайте у них, чи ці роботи вони будуть виконувати вам безкоштовно, чи ці об'єми вони, ну, не дорахували. І хай уточнять свій кошторис. І це для вас е, забере дуже багато проблем зі своїми підрядниками. Дякую за увагу. Кому корисно було, ставимо лайк, підписуємося. У наступному відео я розповім вам, чому всі підряд займаються ремонтами квартир. Невже тут так багато грошей? Невже це так вигідно, що на кожній машині напис «Ремонт квартир під ключ», «Ремонт квартир під ключ». Невже це так вигідно і, можливо, вам теж потрібно зайнятися ремонтами квартир під ключ?